Знаю, бачу, просто улибаюся з людей, які просто не вірять, не вірять в те, що дійсно картоплю, е, листя і бадилля жук не їсть колорадський, а їсть лише саму бульбу, розумієте? Люди такі наївні, люди пишуть, щось добиваються от тих людей, які, як <laughs> пишуть мої підписники і мої замовники, кажуть, що ви сидите на диванах, там не вирощуєте самі. Я вважаю, що мої замовники пишуть їм правду, тому що мої замовники купили у мене, виростили самі. Їм не треба було доказувати щось, розказувати і так далі. Вони просто побачили мене, побачили мій пост, бо раніше я продавала через пост, зараз я продаю через відео. І люди купують, тому що довіряють і вірять, і купують, і мають успіх, тому що це дійсно сорт. І він дійсно виведений більше сорока років назад. Тому ні з якими вашими тими сортами, що ви пишете, похоже на то, похоже на сьо і так далі, не підходить зовсім. Розумієте? Хто хоче замовити, пишіть мені. Дякую вам усім за підтримку, ви у мене найкращі. Хто пише, обсуждає, вперед, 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 вперед. Спасибо вам велике. Спасибо вам усім, усім.